Днями в одній із соцмереж тернополянка поскаржилася на умови перебування в Тернопільській міській дитячій комунальній лікарні. У відповідь на сайті міської ради опублікували повідомлення про те, що такі умови виникли у зв'язку із капітальним ремонтом одного з відділень.
Хочу вам сказати, що на сьогодні йде ремонт не тільки одного відділення, а триває ремонт поточний і капітальний багатьох відділень і кількох поліклінік одночасно цього закладу. На жаль, маємо таку ситуацію, що, наприклад, ремонт того відділення, зокрема діагностично-інфекційне, яке є тут у нас на клінічній 1А, востаннє проводився капітальний ремонт 28 років назад.
Коли приходять з інших пацієнти, які побували в інших лікарнях, переважно це лікарні, де лікуються дорослі, то вони дивуються, неприємно здивовані нашою обстановкою, яка раніше була в нашому відділенні, тому що у нас стіни обдерті, підлога, це був паркет, який не підлягає вже ні ремонту, ні, неможливо було мити таку підлогу, тому що вона завжди псувалася. Багато, дуже неприглядно виглядало наше відділення до цих пір.
У зв'язку із капітальним ремонтом інфекційно-діагностичного відділення його працівників із пацієнтами перевели в педіатричне відділення номер 2.
На сьогодні, звичайно, що ремонти супроводжуються тим, що приміщення треба вивільняти. Це зрозуміло всім, тоді воно проходить і ремонт якісно, і дотримуються правила санітарно-епідеміологічної безпеки у відділенні в лікарні. Звичайно, що при тому, коли ми пробуємо змінювати дислокацію відділень, можуть виникати деякі труднощі, але наголошую, не створено жодних умов, які б несли небезпеку для пацієнтів.
Там умови нам створили наскільки могли, і все одно вони, на мою думку, трохи гірші, ніж були в тому <laughs> невідремонтованому нашому відділенні, тому що у нас було багато ізоляторів, були більше ліжечок маленьких для дітей. Але ми мусимо потерпіти, переконуємо батьків, родичів наших малих пацієнтів, що треба терпіти і такі умови, в які вони попали, тому що ремонт повинні зробити.
А це педіатричне відділення номер 3. Стіни, на яких облазить фарба, облущена стеля, десь відсутні плафони. Вікна в деяких палатах також залишають бажати кращого. Подекуди на стінах відсутня плитка. Дитячі речі дивляться тут особливо контрастно. Відділення розраховане на 30 маленьких пацієнтів, проте зараз у ньому перебуває 51 дитина, оскільки у зв'язку із ремонтом два відділення довелось об'єднати, хоч їх і поділили умовно на дві частини.
До нас перевели відділення Педіатричне відділення номер 1 на нашу територію і мусимо якось давати раду. Ну, зараз, наприклад, на нашій половині, так, перебуває 25 дітей. Але це діти, це наше відділення денного перебування. Вони прийдуть, обстежаться, надається їм медична допомога і вони йдуть додому.
Оскільки зараз пора обідня, то дітей в палатах немає. Проте одну пацієнтку все-таки знаходимо. Запитуємо Валю, як їй тут.
Лікарі дуже привітні, хороші медсестрички, завжди допоможуть. Про саму палату, палата як палата. А тут дуже хороші діти, хороша компанія, завжди дружимося, навіть незнайомі, заходимо, о, привіт, привіт, та й отакі в нас друзі.
Дев'ятикласниця у цій лікарні не вперше, тому, каже, умовам не дивується. І розповідає, частково вигляд палат створюють і самі пацієнти.
Було ще гірше, я вам скажу. Кожен підписувався, ставили номера телефону, ще щось. Ну, тут вже, я вам скажу, помили, вже краще стало, але я перший раз, як прийшла, теж жахнулася, так, як на вокзалі.
А помили, що ти маєш на увазі? Не було помито?
Ні, я як приходила, ну, тут кожен ставив свій автограф. Було видно, там номера телефону чи ще щось, а тут я прийшла, видно, що нічого немає, <laughs> зникло.
Незважаючи на те, що умови не найкращі, медичними послугами юна пацієнтка задоволена. Андрій Артимович на посаді головного лікаря рік і 2 місяці. Погоджується, умови в лікарні справді далеко не найкращі. Каже, проблема в тому, що протягом тривалого часу відповідного фінансування не було.
Важко вказувати на причини того, не думаю, що це якісь зумисні речі. Дається в знаки те, що тривалий час в цей лікувальний заклад не вкладалися кошти. І, власне, за свою головну мету я бачу, як керівник, як депутат міської ради, знаходити всі можливі шляхи порозуміння з міською владою, з міським головою, з депутатами, щоб в результаті цього цей лікувальний заклад вийшов на інший рівень фінансування.
Наразі ремонтні роботи, які тривають в інфекційно-діагностичному відділенні, планують завершити протягом місяця і при можливості поступово ремонтувати й інші приміщення дитячої лікарні.